Там що все розбито, і ти так просто заїжджаєш. Welcome to Kazakhstan. На них летить еф пі вішка. Місцеві, на здивування, дуже добре знають українську мову.
Це позивний.
Я так розумію, що да.
Земля з клаватою вам.
Це ворожий еф пі ві, зроблений з гівна і палок. Треба стріляти.
Станіслав Губкін – волонтер і фотограф. Раніше ми вже знімали з ним інтерв'ю, але вирішили зустрітись вдруге. Нещодавно Стас повернувся з Курської області. Про роботу Зе Се У там, ситуацію на Донеччині та важливість донатів розкажемо сьогодні.
Ми спілкувалися відносно нещодавно. Тоді ситуація була інакшою. Сьогодні ти вже побував у Курській області як волонтер з хлопцями військовими. Як це сталося, чому, навіщо і що ти там бачив?
Welcome to Kazakhstan. Ми завжди намагаємося займатися хлопцями, які безпосередньо знаходяться в максимальній, скажімо так, дупі, і в них немає можливості просто виїжджати, в них немає можливості вибратися на найближчу там пошту, отримати посилку, передати, тому що вони працюють в секторі, і максимум, що вони можуть, це виїхати там до кордону, і ми все ж передаємо особисто в руки, тому ми завжди заїжджаємо максимально в такі не дуже приємні для цивільних людей місця. А так, по факту, ми передавали пацанам машину, Starlink і потужна зарядна станція, тому що вони працюють в полі, це аеророзвідка, це розвідка, їм це дуже потрібно. Емоції були реально потужні. Це, як каже наш президент, потужно це було. Коли ти бачиш, як у хлопців горять очі, це, це реально, ну, таке відчуття було, як в перші дні повномасштабного вторгнення, коли всі об'єдналися, коли кожен, реально, кожна людина не сиділа в барі, не ходила на дискотеки, коли всі реально впахували на перемогу. Хтось там мішки вантажив, хтось там комплекти амуніції купував, хтось там броніки сам шив. Оце от, оцей емоційний стан, от він повернувся був. І не тільки в нас, як там волонтерів, а у військових, те, що ми побачили, це було прям кайф. Розумієте одну просту штуку, що зараз ніхто не буде розжовувати, для чого все це робиться. А, да, ми коли збирали хлопцям на Курську область, я чесно думав, що ми цей збір закриємо десь за півтори, за дві годинки. Тому що я хлопців просив зняти відео, вони кажуть, ми зараз тут знаходимося в такій в зарубці, і ну, трошки пізніше зробимо відео. Ми ж почали без відео, просто там, що така, то, ну, ми навіть не писали бригада, бо не можна було афішувати взагалі, яка бригада. А, от, і ми десь за два дня закрили збір. Я при тому, що думав, що коли там люди побачать, це Курська область, там просто отак от буде, як в перші дні повномасштабки. Ні, такого не було. А, і багато людей принципово не хочуть допомагати хлопцям на Курську область, тому що кажуть, у нас же тут Донбас сипеться. Але чомусь ніхто не думає, що одна із версій це може бути, по-перше, обмінний фонд, який ми дуже сильно поповнили. А друга варіація – це коли вже підуть домовленості А будь-яка війна закінчиться домовленостями, хочемо ми цього, не хочемо, і в нас будуть якісь важелі, і це важливо. І, в принципі, третій момент, що в нас є сильні бригади. Зараз всі наші сильні, сильні бригади, вони рубаються на території ер еф. І всі кажуть, нащо це зробили, через це ж сипеться Донбас. Але знову ж таки, якщо взяти, наприклад, творчу людину і закрити її в клітці, не давати їй творити, ця людина ніяк не розкриється. Тобто, коли ти сидиш в якомусь, ти тримаєш якесь місто, тримаєш якесь село, яке просто а, зрівнює з землею кабами, то ти не зможеш проявити свої найпотужніші навички, як військовий. Це і якісь а, робити швидкі атаки, і просто засідки, те, що зараз наші хлопці роблять в Курській області. Тобто вони переміщуються, вони все це роблять, все це працює, вони можуть розкрити свій потенціал, як, як реально вже зарекомендовані потужні бригади. От і в цьому момент. І, на жаль, я не знаю, мені здається, що, що люди просто читають якийсь телеграм-канал і все, вони не хочуть трошки проаналізувати, просто подумати, а для чого це робиться? Ну, знову ж таки, як показала практика, ми скільки тримали Авдіївку, але в нас люди – це важливий елемент суспільства. У нашого ворога це просто мета, це просто якісь одиниці для досягнення своєї мети. І якщо брати порівняння населення країни нашої і країни ворога, то ми не, ми не можемо рівнятися кількістю людей, кількістю, кількістю військових. Вони їх не жаліють, вони йдуть, рубаються, і вони Авдіївку просто брали м'ясними штурмами. Знову ж таки, зараз там знищити повністю всі наші потужні бригади під кабами, я не знаю. При тому, що по територіям, якщо навіть зараз не брати Курську область, по територіям, ну, ми втрачаємо кожного дня по територіям, тому що вони ж, я кажу, вони лізуть, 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 як таргани, ми втрачаємо. І ця Курська область, і там не тільки Курська на, на сьогоднішній день, як, як нам трошки вже в новинах починають писати, а, і це буде серйозним важелем. Я, ну, мені так здається.
Ви тут дуже потрібні. Ми знаходимося на території Російської Федерації, і ви тут дуже потрібні. Нам треба заправляти машини. Зе Ес У на місці. Дякую.
Ти бачив місцевих а, жителів Курської області чи спілкувався з ними?
А, бачив, там старі люди залишилися. Це було моє здивування, тому що там була примусова евакуація. Ну, по-перше, примусова евакуація – це прямо топ. Це те, що маємо ми робити і не в критичному стані, вже коли там вже прямо біля міста йдуть бої, а раніше, тому що, по-перше, це безпека людей. А, а по-друге, що саме головне, а, люди, які проросійсько налаштовані, вони не фіксують переміщення і розміщення нашої, нашої армії, нашої техніки. Бо часто відбуваються прильоти, навіть коли ми приїжджали, там передавали хлопцям і в Желанне, ще коли воно було під Україною, А, туди були прильоти. При тому, що ми там бачили двох місцевих, вони у нас попали, потрапили на відео, але знову ж таки, для цього це робиться. Місцеві, на здивування, дуже добре знають українську мову. І навіть в них є таке, як поняття, як балакати. А слово балакати в нас знає навіть не кожен українець, бо це таке як більш сленгове слово. Історично Курська область – це українська територія, і хочеш не хочеш, але воно якось передається там із покоління в покоління, от і люди реально знають.
Ну і давай серйозно, як поводяться українські військові з місцевими, як поводяться росіяни на тимчасово окупованих територіях, тут і не варто коментувати.
Тут порівнювати не варто, тому що да, хлопці віддають і свою їжу, і діляться водою, і нормально спілкуються.
Взагалі неможливо.
Ну, скільки ми там поїздили, чесно, я, я завжди намагаюся не так, тому що я там з України, значить в нас тут все найкраще. Ні, я завжди намагаюся дивитися на речі, як вони є, і просто, просто якщо ти людина, то ти людина. Якщо в тобі це є, то це в тобі є. Якщо ти сам по собі якийсь гнилий, то це буде проявлятися і по відношенню до інших людей. Тут все просто. У нас пацани просто во.
Отже, маємо типу святковий шеврон, не шеврон. Що це? Оце якась георгіївська стрічка. А це у нас... Е... Це чиєсь, так? Що це таке?
Це своїх не бросаємо, він там, я так розумію, десь відпочиває на вулицях міста.
Це позивний.
Я так розумію, що да.
Земля з клаватою вам. Отже, далі маємо, бачите, триколори з...
Ох, і все це в моїй машині.
Да, це три, триколор, відповідно, з гербом. Бачимо, що тут написано Росія, ну як інакше. І ось багатенько отаких речей. Це хлопці безпосередньо під час... Е...
А це на що? Що там написано? Це В Д В?
Це, певно, десантники, так.
О.
Це, це В Д В. Це все трофеї, так, можна сказати. Це хлопці, коли зачищали територію.
Так.
Чому ти це вирішив привезти собі?
Там хлопці взагалі казали, давай розіграємо, там, щоб донат зробити якийсь. А, я просто розумію, що <laughs> кому це потрібно? Ну, типу, за донат. Я б собі там, я б, я, якби я донатив, я просто б задонатив. І все. Я б не донатив заради того, щоб тримати вдома оце лайно.
Нам з вами треба відкрити збір, придбати квитки і відправити всіх, хто бажає поїхати в Рашку, туди. Може, в них просто немає грошей, і вони хочуть, щоб Рашка була тут. Я, чесно кажучи, моя особиста думка, що в таких ситуаціях, якщо ти знаходиш таких людей або ті самі а, типи, які палять автівки військових, треба не ловити, не по закону, а треба стріляти. Це моя така особиста думка. Там кажуть, що в нас зараз там військовий стан, от тільки в стан війни таки можна займатися. Я вважаю, що треба якось все це більш жорстко робити. Просто розумієш, коли одного застрелиш і покажеш це на відео, то інша людина вже подумає за п'ятсот доларів, чи там скільки там, чи тисячу пропонують, чи варто це робити. Я просто знаю, якщо військовий побачить таку ситуацію, вони завалять.
І я, ну, я це підтримую. Ну, зараз, якщо не зараз це робити, то коли? Бо з такими темпами там вже післязавтра нас може не бути. Що ми там після е, доби на нулі вже ще два дня відходимо, а вони там знаходяться роками. Це, це, ну, це мусимо робити. Тому що, давайте скажемо так, якщо держава повністю не забезпечує всі потреби свого війська, якщо ще люди цього не будуть забезпечувати, то в Україні не буде ні війська, ні людей, ні країни. І тут кожен вирішує, я ж кажу, ми там обрали свій шлях, ми знаємо ризики, ми знаємо, що ми можемо а, в будь-який момент не повернутися. Ми все це знаємо, все це розуміємо. І ще мета наших поїздок а, одна така, вона не головна, але вона є. Я а, казав там, коли у нас з'являються в команді нові волонтери, я кажу, що в нас ще мета показати людям саме від нашої команди, що відбувається на війні. Тому що те, що є там в новинах, в телеграм-каналах, всі це знають, всі ці відео репостять. Але ми показуємо саме від першої особи, що це відбувається. Що таке, коли прилітає КАБ поруч тебе, що таке, коли ти просто стоїш, і ти вже, а, як наш товариш з команди, що вони стояли в кущах і просто на, на них летить еф пі вішка.
Це ворожий еф пі ві, зроблений з гівна і палок, скотч. Це я навіть не знаю, що це якийсь пінопласт. Просто вручну прибиті а, ці дощечки. Це пропи у нас. І така штука може знищувати танк.
А звідки він в тебе? Що це за залишки?
Це ми до танкістів приїжджали на позиції, і така штука в них прилетіла.
Ну, але там все було добре з нашими.
Хлопці, да, добре, але я ж кажу, що робиться це от, ось так бюджетно, а <laughs> несе за собою дуже багато чого неприємного.
Збори стоять, стоять давно, важко збирати. Ти іноді досить агресивно стимулюєш підписників. Наприклад, у свята ти кажеш, ну, логічно, не час святкувати, не час, може, випивати. Ні, випити, можливо, і можна, але задонатьте. Мінімум якийсь. Чому зараз стоять збори і як ти аудиторію спонукаєш донатити?
Тут момент в тому, що це ж не просто так з'являється, що я такий, о, треба якийсь такий пост написати. Ми ж спілкуємося з військовими, ці теми обговорюємо. І дуже неприємна ситуація, скажімо так, не будемо казати, які хлопці, але ну, багато хлопців про це кажуть, що коли а, прилітає по квартирам а, людей, а, коли прилітає в лікарні, то люди, які кричать, що грошей немає, гроші знаходяться моментально. Там за один день триста лямів. Так раз, хлоп, впало. А, при тому, що там, знову ж таки, як вже показав час, у нас з цими зборами, а я ще казав тоді, на початку, що ці гроші будуть а, пилитися по різним а, шухлядкам. Як показав час, то так воно і трапилося. Пацани, які просто просять, а, там, нам треба там двісті тисяч на РЕБ, щоб вберегти наше життя і щоб ми надалі змогли а, знищувати ворога, то ці збори там, там у волонтерів є таке, що і там по півроку тривають.
Тобто тут питання, окей, може, можливо, на ці, коли прилітає в лікарні, якась інша аудиторія вмикається, яка не донатить, але, як показала практика, якщо ти зробив репост, то збір реально йде. От коли ти кидаєш такий пост, там, де просто ти вже не витримуєш, ти якісь пишеш там матюки, просто трошечки розповідаєш, яка ситуація, то реально летять репости. Летять репости, я бачу, що починає рухатися банка, я бачу, що ми все ближче до мети закрити збір, привезти пацанам. І це допомагає. Хтось там кидає десять, хтось там кидає тринадцять сорок три, остатки за... Просто це розширяє аудиторію, і ця аудиторія може робити. І просто хлопці кажуть, що їм дуже важко морально на все це дивитися, коли вони бачать, що ну, вони вже не знають, які відео знімати. Ми там знімали відео в Вовчанську, де він просто виїжджає на велосипеді з гаража, кидає велосипед і каже, щоб ми не їздили на такому, будь ласка, підтримати збір Станіслава Губкіна. А, або, знову ж таки, не тільки мої збори, просто збори, яким ви довіряєте. І коли це робити, як не зараз, от просто. Я ж не кажу, що там не бухати, бухаймо, давайте смажити м'ясо, але це має бути другочергове. Першочергове – це ті люди, які зараз знаходяться там, а ми знаходимося тут, у нас є можливість просто <laughs> допомогти і акумулювати якось наші, наші всі ці можливості. Тут є хто, хто працює, я розумію, що зараз складна ситуація, підняття тарифів, вим, вим, вимикають світло, але знову ж таки, хоча б, хоча б репости. Зараз світ е, соцмереж, як не крути. А репости – це те, що тобі допомагає е- захопити більші об'єми. І, а більші об'єми – це швидкість збору, а швидкість збору – це банальне життя. Ну от ми навіть ночували під, позавчора на позиціях з хлопцями на нулі.
Дивіться, отак от ухиляються справжні ухилянти. Проснувся, ухильнувся, їдеш на позиції з пацанами.
І ми їхали вночі, їхали вночі з приладами нічного бачення, а, і ми вмикали реп. Ми вмикали той реп, який, до речі, ми купували хлопцям. І тоді ти реально розумієш, що як мінімум дрон в тебе не прилетить. Якщо ти хочеш зберегти свою родину, зберегти свою сім'ю, зберегти військових, зберегти країну, то донать і будь активною людиною, будь активною частинкою єдиного організму, який працює на перемогу. І тут все просто. І я не хочу зараз достукатися до тих, хто не донатить, або до тих, хто відсторонився від війни, ми вже не достукаємося. Тут вже цього не буде. Я просто хочу, щоб люди розуміли, що треба донатити більше, ніж коли ви донатите в той час, коли прилітає по цивільній інфраструктурі. От коли прилетіло в квартиру, ви зібрали, наприклад, мільйон за півдня, то коли просять військові, зберіть три мільйони за півдня. Бо саме військові стоять між ворогом і прильотами, і саме військові це можуть пофіксити. От саме вони. Тому що якщо ви будете просто купувати нові квартири людям, які постраждали, війна не закінчиться. Якщо повбиває всіх військових, війна не закінчиться. І зараз я, скажімо, тонко, і хто зрозуміє, що завдяки військовим, завдяки військовим на даний момент у нас є та ситуація в країні, яка є. Якби військові не е, сказали своє проти, проти деяких дій на початку повномасштабного вторгнення, е, то <laughs> я зараз не знаю, що б було.
Якби зараз і надалі е, окупант просто заходив так вільно, як він заходив на початку повномасштабного вторгнення, то тут вже всюди висіли ці тряпки триколорні.
Дякую. Ти буваєш там, де бувають військові, але залишаєшся цивільною людиною.
Слава Богу, ні. <laughs> І навіть, навіть самі військові кажуть, вони кажуть, блін, ну, ми не дуже хочемо, щоб ти приїжджав до нас там, типу, максимальну небезпеку, тому що е, волонтери потрібні війську.
Немає критики.
Це не як, це я кажу не для того, щоб типу там якось сказати, я от не служу, тому що військові кажуть. Ні, насамперед в нас таке направлення, я ж кажу, що ми закриваємо потреби реально саме тих, хто на нулі, і саме тих, хто зараз в даний момент не може банально навіть собі там щось купити, виїхати. Наприклад, якщо гроші має, але не може цього зробити. Критики бувають тільки коли працює просування там допису, і якісь там люди, це зазвичай, я так розумію, жіночки десь сорок п'ять плюс. Ну, я там заходжу подивитися, хто там пише якісь там, типу, нехай влада все робить, ми все, досить доїти українців, там, типу, і так далі. Я там дивлюся, в неї там в профілі квіточки, і така одна фотка сорок п'ять п'ятдесят плюс, там десь вона в клумбі сидить і ці квіточки обіймає, і все. От завжди отакі от моменти. Або якісь фейкові сторінки. А, а так, в принципі, ну ось недавно якась сторінка з'явилася фейкова. Стас, якось Стас Губкін підписується, внизу підписано фотограф-волонтер, додана моя фотка з медаллю від Залужного, а три інші фотки в профілі, там якісь просто бе ем ве. І мені знайома пише, я її, ну, я її так не сильно знаю, але знаю, скидає мені переписку, а в переписці там написано, зараз спробую процитувати, «Я у тебя под домом, выходи, поговорим, я тебя трогать не буду». А вона мені пише, Стас, що, що це таке? Я кажу, ну дивись, а, ти мені пишеш на мою основну сторінку, на офіційну, кажу, а тобі пише якась фейкова. Кажу, натискай на, на три крапки, а, повна інформація про цей профіль і подивися, що сторінка створена в двадцять другому році і сторінка один раз перейменовувалася. Я кажу, я, я скоріш за все думаю, що це твій, що це твій колишній. Я кажу, а я тут при тому, що скоріше за все волонтер і, от, і, і все. І не більше того, бо я зв'язку не бачу, нащо тобі кудись виходити вночі, я в тебе під під'їздом, ну типу, це що взагалі не пов'язано.
Частину трофеїв з Курської області ми передали до музею сучасної російсько-української війни у Дніпрі. Завітайте, тут дуже цікаво.